Усіх вітаю! Це відгук на водонагрівач від фірми Willer, серія Вхід. В мене він на 80 літрів, купляв в магазині "Алло". Купляв його 2 грудня. Сьогодні 12 грудня. Працює добре. Все чудово гріє. Тримає гарячу воду довго, вам вистачає з дружиною. Давайте поближче покажу ось такі наклейки. Може, комусь це важно. Ось так виглядає спереду. Наче економний ще. Матеріали якісні, добрий метал. Дуже мені сподобалось. Дизайн гарний. Так, що в нас тут є ще? В нас є термостат, який показує, відповідає дійсності, коли холодна вода, він показує на холодну, коли нагрілася на гарячу, тут помилок нема. Так, те, що довго тримає гарячу воду, це я сказав. Давайте подивимось знизу. Що у нас є знизу? В нас є така лампочка, коли він нагрітий, вона вимикається. Коли він ще гріється, вона горить червоним кольором. Ось так виглядає дизайн знизу. Цікавий. Так, що в нас ще є? Ми регулюємо його вручну. Ось тут крутимо ось таку штуку. В цю сторону наче на максимум, в іншу на мінімум. Так. Це показав. Наче усе. Вам рекомендую. Мені здається, його повинно вистачати і на 3 людини. Отож, якщо у вас дитина чи родина з трьох людей, 80 літрів це вистачає. Більше вже не знаю. Що в нас ще є тут? Потужність 1500 Вт. Відповідає дійсності. Товщина стінок, це я помітив теж баку. Дуже добре. Так, чого не забув? От ззаду я кріпиться не показав. І йде вілка, виделка в комплекті. Це може теж комусь буде важно, зараз покажу. Бо багато бойлерів вона не йде в комплекті. Ось тут є вона. Так що можете не хвилюватися. Ну, наче все. Дякую магазину "Алло" за чудовий бойлер. До побачення.